двадцять третій рік, десятого листопада. Вітаю токарів, слюсарів, фрезеровщиків. Отримав дев'ятнадцять кілограмів металу з Києва. Вот посилка. Отож, це двадцять вісім, мені трошки короткі ці куски. Ці нормальні. Е, ці я так, це я так понял, сімдесят, трошки може сімдесят. Це важкий хром. Впаде на ногу, то нога відвалиться. Зеркальний хром, я буду його старатися різати. Ці, я так поняв, вісімдесят, це дев'яносто, я так поняв, вісімдесят п'ять, це дев'яносто, це сімдесят. Всі куски я за от вісімнадцять кілограм. От, з Києва воно приїхало. І така справа. Так що я задоволений такою посилочкою. Заплатив я гроші на карточку. Е, вже другий рік я замовляю даного продавця. Він торгує на сайті металоінструмента. Сайт має багато видів товару. Оці кусочки двадцять вісім, мені трошки закороткі. Якщо у вас є довші, можу купити. І так, результат який. Мені треба вісімдесятку. Цю хромовану буду сверлити, відрізати буду я її давати в кузню на пресовку, щоб вона стала більшого діаметра. І через місяць може буде такий з неї результат. Ну, це запас мені хватить на чотири місяці даного металу. Напевно, навіть на п'ять місяців. Бо в мене ще є запас, крім того. Так що я посилкою задоволений, маса дев'ятнадцять кілограмів. Якщо у вас такий метал є, можу, можу купити. Останні цифри телефона двадцять вісім тридцять вісім. Звертайтеся, пишіть коментарі під даним записом відео. десятого листопада двадцять третього року.